Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Сьогодні поділюся своїм рецептом улюблених застільних грибочків, або, як ми їх ще називаємо, грибний салат на раз-два. Для приготування нам знадобляться такі продукти. Гриби печериці або гливи, перець солодкий, цибуля ріпчаста, зелень, часник, оцет або лимонний сік, олія рафінована, сіль, цукор, коріандр, перець чорний мелений, вода. В кастрюлю вливаю літр води і додаю 2,5 столові ложки солі. Перемішую і ставлю закипіти. Як тільки вода закипіла, всипаю нарізані гриби і варю рівно 10 хвилин. Потім відкидаю на друшляк. Гриби нарізаю крупними пластинами. Якщо будете брати гливи, то нарізати їх полосками. Цибулю нарізаю дрібними кубиками. Часник пластинками. Солодкий перець нарізаю соломкою. Можна взяти перець будь-якого кольору. Закуска вийде яскравою. Висипаю овочі в глибоку миску. Туди ж відправляю дрібно нарізану зелень. Додаю половину столової ложки солі, всипаю цукор і відправляю туди ж оцет. До речі, його можна замінити на лимонний сік, так теж буде смачно. Всипаю спеції. У мене сьогодні коріандр та мелений перець.
Перемішую салат, щоб розчинилися сіль та цукор. Тепер додаю олію і ще раз ретельно перемішую. В овочеву заправку додаю гарячі гриби і перемішую увесь салат. Викладаю в ємність з кришкою і ставлю у холодильник на 10-20 хвилин. Швидка та дуже смачна закуска готова. Гості завжди з'їдають такі грибочки в першу чергу, бо вони гарні не тільки на вид, але й на смак просто чудові. Тож готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням!